Добрий день всім глядачам, підписникам та гостям мого каналу. Сьогодні поговоримо про дощ та сирість. Дощ іде вже шостий день, практично без перестанку. Дощ та сирість при вирощуванні рослин в кімнатних умовах, а зокрема розсади, дає нам що? Правильно, прикореневі гнилі та чорноніжку. Почнемо спочатку. Що треба було робити, щоб такого результату не е, отримати? Для початку я зазвичай обробила все, крім цього от базиліка, який забула, поставила на холодильник, і, і, і там він і був. Обробляємо все фітоспорином. Якщо у нас немає фітоспорину, то триходерміном. Також можна використовувати марганцовку або живу триходерму. Що це нам дасть? Ґрунт знезаразиться. Якщо ви бачили, що ютуб-блогери радять прокалювати ґрунт в духовці, то це така собі порада, видно, вони не пробували. Чому? Тому що ґрунт всередині, це вже заражений, але покажу на ньому, всередині там живе безліч мікроорганізмів, які є корисні для наших рослин. Якщо ми його запхаємо в духовку, при температурі більше п'ятдесяти градусів загине, звичайно, патогенна флора, чорна ніжка і все решта, а також загинуть корисні мікроорганізми. І наш ґрунт буде подібний на, на тирсу, на пінопласт, на кокосову стружку, тобто без жодної користі. Отже, для початку ми обробляємо тим, чим маємо. Далі переходимо до насіння. Обробляємо насіння. Це самозбір. Це диня в даному випадку. Самозбір обробляємо глю, е, хлоргексидином. Якщо у нас насіння вже професійно оброблене, його не обробляємо. Далі, якщо ми висіємо по декілька рослин, у мене тут перець в даному випадку, в одну баночку, або ще в плошки часто використовують, ящики ще більше, ще. Вона, коли розповсюдиться, вона взагалі покосить все підряд, якщо нічого з нею не зробити. Наприклад, ми е, висіяли не в професійний ґрунт, а отак, як на даному прикладі, ви бачите, що тут трошечки досипано чогось такого суглинку, який назбирався десь недалеко від будинку, домішався до торфу, який вже був готовий, до субстрату, точніше, і це. Тобто, якщо ви висіваєте по декілька рослин, чорна ніжка покосить одну, другу, десяту і все підряд, якщо ви нічого не зробите. Якщо ви висіваєте по одній рослині, чорна ніжка мало ймовірно, що перекинулася з цього стаканчика на інший. Отже, якщо ми домішали ґрунт, часто домішують ґрунт навіть професійні аграрії при вирощенні розсади для того, щоб зекономити вартість вирощування розсади, тому що професійний ґрунт все ж таки дорожче, а домішати це вже наполовину дешевше. Домішали ґрунт, обробляємо.
Температура, обробка температури, наприклад, кип'ятком, воно теж діє, але так само вбиває корисні мікроорганізми. Насіннями е, обробили, висіваємо. Висіваємо і в процесі можна поливати ще такими от штуками, які є одночасно е, фітоцидами і, і одночасно стимуляторами росту. Чому я їх раджу? Тому що е, на кожній цій пачечці написано, що вони е, мало того, що вбивають різні прикореневі гнилі, гнилі і грибки з бактеріями, які їх розповсюджують, також чорноніжка. Е, також вони підвищують стійкість рослини до подібних е, хвороб. Далі. Стараємося не загущувати посадки. Оце все це загусто. При загущених посадках швидша ймовірність, що настане у вас чорна ніжка або різні інші бактері... бактеріологічні зміни в ґрунті, які спричинить перегнивання. На кончику стає коричнева ніжка і рослина падає. Якщо в ящику, то падають всі підряд. Отже, якщо ви бачите, що у вас почалось падати рослинки, і на момент вчорашній ще оці от три були живі, а все це я побачила приблизно чотири дня тому. І мені треба був час зібратися, записати це відео. За той час я нічого не зробила, це базилік, якщо що, в мене є багато здорових рослин, які я не забула обробити. Тобто ви бачите, що почалось падати цей, терміново робимо що? Викопуємо одну від другої, міняємо ґрунт, промиваємо корінці е, любим розчином, що у нас є. Фітоспорин, триходерма, марганцовка, промиваємо. Пересаджуємо в інший ґрунт. Міняємо також тару, саму тару також дезінфікуємо. Якщо це всього не зробити, то за пару днів в вашому горщику, ящику чи в чому розсада впаде як підкошена, як ніби її косою скосили. Отакий результат від недогляду і допущення чорної ніжки. Ще одна чорна ніжка любить перелив. Тобто, якщо ви любителі перелити рослини, е, і ще до того додається мала, мала кількість повітря, тобто загущення і мале провітрювання. Стреси. Якщо ви вирішили, наприклад, провітрити кімнату і повідкривали вікна, і холодне повітря з сквозняками зайшло, стреси також вбивають імунітет рослини, і чорна ніжка це дуже любить. Це все сприяє розповсюдженню. Навіть якщо був здоровий ґрунт, навіть якщо все було супер, ви можете чорну ніжку завести Порушенням технології вирощування. Отже, уважно оглядаємо свою розсаду на предмет того, чи не почорніло ось тут на місці стика е, е, ґрунту землі з стовбуром рослинки. Якщо ми бачимо, що щось кудись потемніло, зразу починаємо обробляти і зразу починаємо давати рослинці якісь стимулятори, які вбивають, е, інсектициди, які вбивають бактерії і оцю от заразу. Чи видно чорну ніжку не, неозброєним оком? Ні, не видно. Видно тільки, що стовбур, ця у мене здорова, слава Богу, щось маю вам показувати. Видно тільки, що стовбур підгниває. Але коли ви бачите, що в загальній площі ось такий стовбур підгниває одної, то через десять хвилин буде в другої, потім в третьої, в десятої. Це дуже швидко розповсюджування зарази. І її краще профілактично попередити, ніж потім лікувати. Отже, оглядайте свої рослинки щодня, як вони виглядають, чи нічого в них не завелось, в якому стані листочки, коріння, стовбур. Тому що чорну ніжку легше попередити, ніж потім її позбутися. Бережіть свої рослинки, насолоджуйтесь процесом вирощування та гарних вам всім врожаїв. Дякую за увагу.